Друзі, всім привіт з Кривого Рогу. Сьогодні у нас субота, і, як правило, по суботам ми робимо ще одного автомобіліста в Україні щасливішим, тому що він отримує ось такі машинки, як сьогодні цей BMW X3, який ми привозили з Америки, відновлювали повністю під ключ і сьогодні передали нашим клієнтам. Прибували вони на ньому спочатку в місто Кременчук, потім в місто Київ. Давайте побажаємо їм всього найкращого, рівних доріг, мирного неба та міцного, міцного здоров'я. Ну, якщо ви бажаєте собі замовити машинку з Америки, будь-яку BMW, як, наприклад, тут у нас цілий музей такий сьогодні, ще X3 тут стояв, вже забрали. От тут трієчка, четвірочка електрична, X5. Ну, а може, будь-який інший автомобіль. Вон там Audi стоїть, чекає своєї черги на ремонт. Коротше кажучи, друзі, звертайтесь. Ми знаходимося в місті Кривий Ріг за адресою Дніпровське шосе 28Б.